Хочуть, аби їхня допомога якомога швидше потрапила до нужденних. Про це делегація представників німецького Червоного Хреста попросила голову Івано-Франківської ОДА Олега Гончарука. Нагадаємо, днями благодійники привезли на Прикарпаття ліжка для хворих, носилки та інше медичне обладнання. Підтримувати українців збираються і надалі, адже розуміють, що вони нині у досить непростому становищі.
Es ist so, wir, wir hoffen das immer selbe Sache.
Ми сподіваємося розвивати і тримати міцно контакти, які зараз є, все для того, щоб дізнаватись, в якому напрямку треба працювати.
Das heißt, wir versuchen eben diese Kontakte, die wir haben, zu erhalten und auszubauen, damit die Hilfe eben in diese Richtung fortgeführt werden kann.
Лише тоді можна буде говорити про наступні кроки.
Голова ОДА Олег Гончарук пообіцяв зі свого боку проконтролювати, щоб речі потрапили до людей без жодних бюрократичних перепон. Також запевнив, що робитиме все, аби благодійникам було легко працювати на території області, і відзначив делегацію як одну з небагатьох, що дотримуються свого слова.
Якраз така знакова подія, бо дуже багато людей приїжджають, всі кажуть, ми вас підтримуємо, ми вас допомагаємо, ми для вас, але це все тільки слова. А тут якраз от слів дуже мало, а є практичні дії. Ми готові почути побажання, які необхідно зробити для того, щоб робота і перебування людей на території нашої області були комфортними.
Загалом Баварський Червоний Хрест співпрацює з Прикарпаттям вже понад два десятки років.